За підсумками Світловодського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано тисяча сімдесят шість актових записів про смерть, триста тридцять вісім шлюбів, оформлено тридцять розірвань шлюбу і здійснено актові записи про зміну імені. Зокрема, було складено двісті тридцять дев'ять актових записів по народженню. Під час державної реєстрації народження батьки зазвичай називають дітей традиційними іменами, але бувають випадки, коли називають новонароджених цікавими та рідковживаними іменами.
Щодо найпоширеніших імен, які світловодчани надавали своїм діткам у дві тисячі двадцять другому році, це найпоширеніші чоловічі імена Данило, Кирило, Артем. Жіночі найпоширеніші були Валерія, Кіра, Єва та Вікторія. Цікаві рідковживані імена також світловодчани надавали своїм дітям. Це такі чоловічі, як Ернест, Монте, Ільдар, Ренат, Арсен, Даніель, Дамір, Аркадій. Жіночі цікаві рідковживані імена – це Наре, Міра, Юнна, Аделіна, Анелія і Доминіка.
Крім того, відділом державної реєстрації актів цивільного стану було зафіксовано тринадцять порушень термінів щодо державної реєстрації народження дитини.
Хочу наголосити батькам новонароджених, що згідно Сімейного кодексу батьки зобов'язані здійснити державну реєстрацію народження дитини протягом одного місяця з дня народження.
Нагадаємо, фахівці місцевого ДРАЦСу реєструють шлюби, видають перші документи дитини, свідоцтва про народження та надають чимало інших документів, які необхідні щодня, але під час повітряної тривоги жоден фахівець не надасть консультацію.